Це кадри затримання кримського татарина Руслана Абдурахманова. В його дім у селищі Азовське тимчасово окупованої Херсонщини увірвалися силовики у квітні двадцять другого року.
Они э, ворвались в наш дом. Э, Меня с полуторамесячным ребенком положили на пол. Э, Старшая донька була э, с ним у кімнаті. Э, Так як їх було семеро, э, ми були у другій кімнаті з донькою, з молодшою, а її привели до мене. Я чула тільки крики, е, як його катували.
Кримського татарина окупанти звинуватили ніби за участь в добровольчому батальйоні імені Номана Челебіджіхана. Дружина політв'язня з дітьми переїхала в Київську область одразу після затримання чоловіка.
Когда мы выезжали, нас на посту задержали, мы думали, что мы не выйдем. Потому что нам сказали, что нас отправят тоже следом за мужем. М, Как бы мы вы, ну, они нас пропустили. Фу, я ж не могу. Мы когда выехали, очень было, все было вокруг э, дым, черные дома, все горело, ну, как бы этот. Мы выехали, нас было э, двадцать машин, и все были с детьми, потому что нас первыми уби- выпускали. Э, десять машин проехало, и десять машин сзади у нас э, подорвались на минах.
Вже понад два роки жінка одна без чоловіка виховує дітей. Молодшій доньці Найлє – чотири, Васпіє на три роки старша. Вона досі згадує, як росіяни забрали її батька.
Военные м, ворота поламали, потім зайшли, мама відкрила дверь, вони маму толкнули з найлешкою. Тато проснувся зі мною, я побіг, я побігла к мамі, а тато забрали, його зав'язали в, в клей і на голову ш- шапку одели. Потім його закинули в багажник машину і увезли на роботу.
Дружина розказує, що її чоловік наразі перебуває в жахливих умовах.
В Челябинской области э, его очень часто сажали э, в изоляторы э, пятнадцать дней, семь дней. Это элементарные были просто нарушения. Э, Неоднократно они предлагали ему паспорт, он отказывался от этого паспорта. Может, я думаю, из-за этого постоянно э, отправляли в карцер.
Сьогодні родину підтримують друзі та небайдужі. Організація «Кримський фронт» привезла сім'ї Абдурахманова все необхідне для побуту.
Об'єднана ініціатива «Кримський фронт» завжди допомагає сім'ям политзаключенных и семьям во- военнопленных, а также временно перемещенным особам. И І в цю сім'ю ми неодноразово е, передавали допомогу, і сьогодні також ми хочемо їх е, підтримати, зробити їм трохи, щоб було легше. Ми будемо продовжувати допомагати усім, кому потрібна наша допомога.
Феріде регулярно відвідує акції в підтримку військовополонених і політв'язнів.
Я э, хожу на акции, чтобы ему помочь, чтобы его освободили. Э, Хожу везде, куда можно.
Очень сильно хотим домой. Хотим, чтобы мужа вернули. И мы уже поскорее все, хотя бы здесь, чтобы он был, чтобы мы знали, что он будет с нами и будет живой и здоровый. Мы будем его и лечить все.
Наразі чоловік Феріде перебуває у в'язниці Тамбовської області Р Ф. Зв'язок тримають через родину чоловіка, яка знаходиться в Криму.
Я сильно скучаю. Я хочу, чтобы он сильно приехал домой, обнял нас, поцеловал, чтобы никто его больше не, не забрала на работу. Я хочу, чтобы бабашка была с нами всегда.